У маленькій квартирі кожному предмету повинна бути відведена своя роль. Неправильно обрана меблі або надлишок аксесуарів захарастить простір і візуально зменшить його. Ми склали список неприпустимих речей і рішень для маленької квартири і запропонували гідні альтернативи. Вчимося створювати гармонійний інтер'єр. Табу 1. Громіздка меблі. Не будемо сперечатися. Диван в англійському стилі або габаритний антикварний комод виглядає розкішно і яскраво, але в маленькій квартирі переваги дизайну перетворяться в недоліки інтер'єру. Громіздка мебель в малогабаритці табу. Порятунком стануть сучасні і легкі на вид предмети, нехай на кухні з'являться стільці з прозорого пластика, а у вітальні – скляний журнальний столик. Зверніть увагу на трансформовані меблі. Ліжко-трансформер в дитячій кімнаті подарує зайві квадратні метри для веселої гри вашого непосіди. Стіл організовує робочий процес і веселі посиденьки у великій компанії. Закріпіть на стінах тумби і полиці без опорних ніжок. Підвісні меблі додасть простору повітря і легкості. Табу 2. Темні кольори. Мета – збільшити дорогоцінний простір кімнати. Тоді відмовтеся від темних кольорів, які візуально поглинають світло. Маленька кімната буде виглядати важкою і незатишною. Краще зробити вибір на користь світлих відтінків. Постеліть на підлогу ламінат, що імітує вибілений дуб. Пофарбуйте стіни в молочний колір, обладнайте кімнату за допомогою світло-бежевої меблів, підвищити яскравість інтер'єру завжди можна за допомогою аксесуарів. Декоративні подушки і штори лимонного кольору або килим з біло-червоним геометричним малюнком. Вибір залишається тільки за вами. Табу 3. Багаторівнева стеля. У великій кімнаті багаторівнева стеля виглядає чудово і навіть виграшно, а ось для маленької – це невдалий варіант. Він буде виглядати громістко і обтяжувати простір. Стелити ставку на рівний і світлий стелю. Це може бути ідеально зашпаклевана поверхність або підвісна конструкція. У першому випадку ви отримаєте елегантну простоту, у другому – велика кількість направленого света. Не забудьте використовувати точкові світильники або софіти. Табу 4. Об'ємна люстра. Габаритна люстра в класичному стилі колоритний і виразний предмет інтер'єру. Вона зможе задати настрій і надати шик всему приміщенню, однак в кімнаті скромних розмірів цей варіант буде недоречний, так як з'їсть дорогоцінний простір. Використовуйте по всьому периметру складну світлову композицію в сочетанні з накладним стильовим світильником. Він розширить габарити і скоректує її форму. Подивитися варіанти спотів і трекових світильників можна тут. Табу 5. Перегородки. Володарям маленької однушки необхідно забути про перегородках. Вони ідеально впишуться в простір квартири, студії ілі просторного заміського котеджу, а ось в малогабаритці Розріжуть простір на нефункціональні клітинки, якщо необхідно виділити для себе куточок, просто проявіть трохи фантазії, організуйте біля вікна невисокий подіум, поставте на ньому письмовий стіл і крісло, і вуаля, робоча зона готова. Стоїть завдання розділити дитячу кімнату для різностатевих дітей. Декорують одну частину кімнати шпалерами ніжних відтінків, а іншу – більш яскравими. Потрібно виділити на кухні обідню зону, використовуйте фотошпалери і віложіте на стіні кам'яну кладку. Табу 6. Масивні двері. Двері темного кольору будуть окреслювати межі маленької кімнати і візуально її ламати. Більш практичний і естетичний варіант – дверні полотна в світлих тонах цілком доречні в малогабаритній квартирі. Скляні двері вони привнесуть в інтер'єр невагомість і витонченість. Обратіте внимання на розсувні двері, які відрізняються своєю компактністю, а при возможності і зовсім відмовтеся від них, залиште отвір порожнім або зробіть в нем фігурну арку. Табу 7. Великий малюнок і безліч візерунків, великий малюнок на стінах. Удачний дизайнерський прийом, але в малогабаритній квартирі використовувати його варто дуже обережно, він буде тиснути і візуально зменшувати площу кімнати. Ще одна поширена помилка в дизайні невеликого простору – безліч принтів. Навіть якщо ви мрієте оформити вітальню в стилі шеббі-шик, не слід вибирати шпалери, декоративні подушки і меблі з квітковим принтом. Лучше остановитись на чомусь одному, нехай текстиль буде з ніжним візерунком, а диван і стіни однотонні. Зробіть одну акцентну стіну біля узголів'я ліжка або возле письменного столу. Тут великий малюнок буде до місця. Табу 8. Використання більше трьох кольорів з основною цветовою гамою в маленькій квартирі будьте гранично обережні. Ліміт для малогабаритки – 3 кольори. Уникайте великої кількості контрастів, вони будуть різати очі, нейтральний колір в поєднанні з додатковими відтінками. То, що надо для невеликого за площею житла. Табу 9. Занадто багато аксесуарів. У маленькій квартирі важко створити мінімалістичний інтер'єр, але варто постаратися хоча б не перегружать простір аксесуарами. Зробіть ставку на кілька яскравих деталей, варіант 5 балів. Предмети декору, що виконують естетичну і функціональну роль, нехай у вітальні це буде подовжена ваза незвичайної форми, а в передпокої – дзеркало з широкою рельєфною рамою. Табу 1.0. Важкі драпірування. Штори з французького жакарда ілі переливаючогося на світлі оксамиту однозначно немає для маленької квартири. Важкі драпірування створять видимість ще однієї стіни, а наше завдання – розширити простір і створити легкість в інтер'єрі. Декорують вікно тюлем або шторами світлих відтінків. В кімнаті буде більше світла, що неодмінно візуально розширить простір.